Автоматні черги серед білого дня лунали у Бердичеві. Люди, які почули постріли, перелякалися, подумавши, що в місті розпочалися бойові дії.
Тра-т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 а, так як війна все одно, хто там не одна стріляє, так як хто там ціла армія стріляла.
Я думала, що це з самоліта так вже стріляють, війна. Я подумала, що це війна. Я вибігла на двір і зразу подумала за школу. Школа пі- рядом. Я злякалася за дітей в першу чергу.
Бабуся загиблого, побачивши тіло онука, навіть не повірила, що його вбито, адже за мить до цього молодий чоловік спокійно спілкувався з нею.
І він пішов, а я осталась, і тільки він пішов, і це почалася стрільба. Я приходжу, він лежить на порозі, вже кров'ю, кров зіля, зійшла і все.
Сусіди загиблого поблизу його оселі бачили авто, яке нібито понад годину стояло на їх вулиці.
Мужчину можна спитати. Він.
Машина стояла тут, мабуть, більше часу ждала. Видно його. Чи вони його визвали, чи вони його ждали, що він вийде.
А ви цю машину бачили, ні?
Машину я не побачила. Бачили е, хлопці. Я не побачила. Я вже побачила.
А казали, що за машина?
Ну, казали, що така, як то світлий. Ну, номера теж не запомнили, бо вона стояла довгенько.
На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група. Під час огляду місця вилучено дві гільзи калібру п'ять сорок п'ять міліметрів. Про загиблого відомо, що він раніше судимий. Останнім часом займався ремонтом автомобілів.
Встановлено, що загиблим являється чоловік вісімдесят четвертого року народження, це місцевий житель, який помер від, в результаті вогнепального поранення. Наразі на місці події працюють слідчі групи Головного управління Національної поліції області та Бердичівського відділу поліції. Відпрацьовуються всі версії, мотиви по даному факту та встановлюються всі обставини вбивства даного чоловіка.
Інформація про подію внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», у рамках якого розпочато кримінальне провадження. Поліція встановлює всі обставини та причетних до злочину осіб.